Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Героям слава! Оце я зараз роблю цей ролик самостійно з штативом. Не хотілося мені долучати дружину до цієї теми, тому що дещо вона така інтимна, ця тема. І, ну, ви зрозумієте, як уже побачите, про що річ. А річ буде про здоров'я, про медицину. Колись мені дуже запало таке цитата Семюеля Клеменса. Семюель Клеменс, до речі, це той, що Марк Твен. Колись мені запала його фраза про вік, де він каже, що вік – це така штука, коли його помічаєш, він є. А коли не помічаєш, то він і не існує. І я тільки з часом зрозумів, що я не погоджуюся з таким висловом. Це така легковажність у автора, дуже така якась зверхнє ставлення до проблеми віку. Адже не може вік іти десь там поруч, а ти існуєш поруч. Це невід'ємна частина тебе самого. І щоб не турбуватись про вік, про здоров'я, це взагалі нонсенс. Того, що ми знаємо з дитинства, що будь-яка машина любить ласку, чистку і змазку. А людський організм – це ж та ж сама машина, тільки складніша набагато. І вона потребує профілактики, звичайно, не просто так. Ну, це про Клеменса, про Марк Твена. А ще я недавно почув східну таку притчу про те, як створювався і заселявся живими істотами цей світ. Бог як створив тверді, і він заселив істотами, і кожній істоті давав строк життя.
Одні там більше, другі менше. Всім звірям, комахам, тваринам, рибам, всім цим роздав строки. От. А коли вже дійшла черга до людини, то людині залишилось лише 25 років. Ну, людина, як почула про таке, каже, що це несправедливо, Боже, що ти робиш? Якомусь ворону даєш 300 років, там слону ще щось, а мені всього 25. Нічого, каже Бозя, ти піди і попроси у цих, може, вони тобі поділяться віком. Ладно, пішов чоловік, зустрічає коня. Каже: "Конику, конику, дай мені віку свого". А коник каже: "Це без проблем. Бери 25 років". Ладно, вже є 50 у людини. Далі йде, зустрічає собаку. "Цуцику, цуцику, любенький, дай мені свого того віку". Собака теж дав 25. Каже: "Бери, не жалко". Ну що ж, вже є 75 років. А тоді йде, дивиться, мавпа йому назустріч там зустрілася. Людина каже: "Мавпа, мавпа, дай мені віку". А мавпа каже: "Гі-гі, бери 25 років". Ну, ладно, пішов, людина вернулася до Бога, розказала цю історію. Бог взяв ці абак, чи що в нього було там, рахівниці якісь там, калькулятори, підрахував, каже: "Ну от дивися тепер, чоловіче, у тебе є 100 років. Перші 25 років ти житимеш людиною. Другі 25 ти житимеш конякою. Працюватимеш як коняка важко, багато, створюватимеш собі добробут і так далі, і так далі. Треті 25 ти житимеш собакою. Будеш невдоволений на весь світ і гавкатимеш, ходитимеш. А от як доживеш до четвертої 25-ки, з тебе вже і мавпи будуть сміятися". Ото таке. Оцю притчу я як почув перший раз, зразу приміряв на себе. Значить, получилося так, що перші 25, це вік для людини, я не витримав. У 14 років пішов вже на виробництво і став конякою.
І отак конякою з 14 років, ну, це не я один такий герой. Наше покоління, воно жило важко матеріально, скудно. І це була загальна практика. Хто пішов у 14, хто в 15. І потім вечірня школа вже, хто хотів далі навчатися там, то вже його справа. От. І другі 25 я працював важко, важко і багато. І до недавнього часу я працював наполегливо. І я не думав про те, що десь там треба відпочивати. Так втягнувся, що став трудоголіком. І це став мій спосіб життя, і я цим був сильно задоволений. А от трошки зачепив уже четвертого четвертака у четверті 25. Тут трошки вже складніше. Ну, хай би обезьяни там, мавпи сміялися, з-за вугла виглядали там, хіхікали, то їхня справа, мені до них діла нема. Але ж це такі падлюки, що вони у цьому віці приносять неприємності у вигляді хвороб, болячок усяких. Отаку болячку причепили і до мене. І я узнав, що це таке лікарня, що це таке медицина. Хоча до цього, чесно скажу, у мене в поліклініці в Куп'янську, де я раніше жив, і карточки не було облікової. Зіткнувся з тим, що моя медицина районна, це виглядає так, що районна лікарня, у яких там десятки хлопчиків, дівчаток ходять у білих халатах, всі вони знервовані, всі вони невдоволені, всі голодні і недовчені, і некваліфіковані. Нічим вони не можуть допомогти, один на одного посилаються. От. Ото така картина. А навкруги лікарні кілька таких невеличких торговельних закладів, заклади-паразити, які живуть на нещасті цих хворих, що у лікарні лікуються, і паразитують на тому, і набивають собі кишені. І вже це аптека називається.
І тут у них піднялися вже ціни так, що вище середньоєвропейських. Не став я випробовувати долю тут. Поїхали ми з дружиною за 200 кілометрів в обласний центр. От, за діагнозами, за направленнями, за обстеженнями. Ну і так далі, і так далі. Оце така історія. І тепер, да, так от як про аптеку. Тільки одне відвідування аптеки дружина туди однесла мою місячну пенсію за один раз. Ото і все. А воно, ті пігулки, що купив, що не допомагають, що неправильно, може, виписані, призначені, а може і фальсифікат. Ну, це таке. Нема, то й нема. От. Оце я розказую історії, баєчки і ніяк не наважився підійти до головної теми. Гаразд. Головна тема така, друзі. Оце я зіткнувся з такою проблемою, що і не думав з нею зіткнутися. І прошу вас про якусь допомогу в моїй біді. Що мається на увазі? На увазі мається, прошу матеріальну допомогу. Ви ж знаєте, я не шахрай якийсь там, це все чесно. Але якщо буде у вас у когось змога, поділіться трошки, підтримайте, щоб на ті пігулки вистачило там хоч якусь частину. Оце отаке сказав і трошки вже камінь. А далі буде що? Далі 18 листопада ми з дружиною їдемо в цей обласний центр за кінцевим діагнозом, за новими призначеннями і за новими рецептами. Це я окремо скажу потім. До зустрічі. Бувайте здорові. Не хворійте і не думайте хворіти. Це таке. Бережіть себе.